Парфум про лихі двохтисячні або аромат, від якого тече твій батя і дядько. Homme intense від парфумерного дому Dior вважається вже просто культовим ароматом у світі парфумерії. Це один із найкращих фужерно-пудрових ароматів з виразною нотою ірису, яка надає йому аромату старої косметички. Вся суть в тому, що тут дуже класно зберігається іменно баланс між солодкавістю та брутальністю. Ірис плюс амбра дає глибоку та пудрову основу аромату. Лаванда тут буде додавати свіжості, а кедр уже буде давати більш таку брутальну дерев'яну основу. Ця солодкавість тут криється за нотами какао та мускусів, які якраз надали йому оцієї особливої пристрасності. Він має просто абсолютно нереальний шлейф та стійкість, дуже класно тримається так само на одежі. І це щось в стилі між класичним і таким спортиком. Найкращою формулою вважається випуск дві тисячі одинадцятого року, тому що вже після дві тисячі двадцятого формулу переробили і він втратив ту свою стійкість та шлейф. Хто кохається в цьому ароматі, прошу черканути свою думку в коментарях, а хто ще не пробував цю красоту, обов'язково рекомендую затестити на розпив від одного мілілітра.